Ну ти і клоун! Володимир Кличко висміяв свого екс-противника Тайсона Ф'юрі. Трешове купання безбожника Валуєва на честь Водохреща та нова дата бою Усика. А ще меседж цигана до українця, про який розкажу в кінці відео. Це ТАЙК МАЙСОН, я Макс Діденко. Вперед! Світ боксу став іще на крок ближчим до крутезної події. Я кажу про бій навесні між Джервонтою Девісом та Райаном Гарсією. Промоутер останнього Оскар де ла Хойя розвінчав думки про зраду і показав, що підписаний контракт на 15 квітня уже є. Уся унікальність цієї події полягає в тому, що стикаються два топових боксери легкого дивізіону, два реально ще доволі молодих проспекти, які ні разу не програвали, але при цьому будуть битися одне проти одного, а на кону не буде стояти нічого. Така історія взагалі не сильно притаманна американському ринку, де бійців ведуть дуже обережно, аби ніде не заплямувати рекорд. Такий бізнес, такі правила.
Dada, why? Why, Dada, why?
This is business.
Але в цьому випадку Танк і Райан стільки всього наговорили одне одному, що уникнути бою було би просто неправильно. Щодо можливого поєдинку, не сумніваюся, що експерти та букмекери здебільшого бачитимуть Девіса в ролі фаворита. Я ж віддам мінімальну перевагу Гарсії. Мені видається, що Танк дуже загрозливий боксер. Це 100%. Проте стилістично його агресивна манера підходить Райану Гарсії. Розумний та швидкий боксер, що працює на довжині рук і другим номером, при рівних розкладах зможе себе убезпечити від шалених плюх агресора. Інша справа, що, як казав Майк Тайсон, у кожного є план на бій до першого пропущеного. Понад 20 тисяч гривень нам уже вдалося зібрати для моїх колег із видання «Трибуна», які зараз воюють, зокрема, на Бахмутському напрямку. Ціль усе ще 300 тисяч. Я дякую кожному з вас, хто допомагає і долучається до збору. Адже хто не воює, має їм допомагати. QR-код на екрані, посилання на банку буде в описі. І я вірю, що нам це вдасться. Тайсон Ф'юрі та Олександр Усик не проведуть бій у заплановані раніше дати, адже контракт на бій усе ще не підписаний. Деталі від ко-промоутера циганського короля Френка Уоррена. Ми дуже далеко просунулися, але є кілька речей, над якими треба попрацювати. Ми намагаємося досягти точки, коли зможемо оголосити про це досить скоро, і всі ми думаємо, що це станеться. Цього тижня ми очікуємо кілька пропозицій, але жодна з них не надійшла ще, і тоді Тайсон повинен прийняти рішення. Я сподіваюся, що цей бій відбудеться наприкінці березня, на початку квітня. Саме на це ми зараз дивимося. Тож, схрестивши пальці, ми домовимося про цю дату, але це точно станеться. Про які саме речі не домовилися, казав Боб Арум. Мовляв, є неузгодженість по гонорарах. Буде це 50 на 50 чи ні, досі невідомо, але загалом мені ця історія щось не дуже подобається. Адже таким чином виходить, що Усик, який у кемпі з початку року, буде тренуватися аж 3 місяці. І далеко не факт, що такий затяжний табір добре повпливає на нього. Хоча, наскільки я розумію, в поті чола працює вже і Тайсон Ф'юрі, який не дуже активний в публічному просторі останнім часом. Квітень, Саудівська Аравія, відкрита арена – це буде пекельна спека. Або ж може вийти, що це буде Великобританія, Уемблі і 95 тисяч фанатів, що на все горло підтримують свого боксера.
Якщо бій відбудеться в Англії, чи стане це великою проблемою для Усика? Скоріше ні, адже раніше Гловацький, Хантер, Хук, Брієдіс, Гасієв, Белью, Візерспун, Чісора та Джошуа були биті саме на землі противника. Але якщо все ж таки реально змістити цей бій з Вемблі і загалом Великобританії, це було би дуже чудово, аби не підігравати цигану. Останній, між іншим, відповів на закидони українця.
Tyson Fury here, WBC.
Тайсон Ф'юрі тут, чемпіон світу за версією WBC номер 1. Усик, я викликаю тебе, середньоваговик. Я йду по тебе, кролику. Ти знаєш, хто я? Я циганський король. Завжди був тільки один король. Приходь і візьми. Я тебе дуже сильно розіб'ю, маленький середньоваговик. Я зроблю з тебе велику купу татуювань, лошара. Давай. Санич відповів. Коротко, по суті. Кролик на тебе чекає. Пузіко. Один називає іншого кроликом, інший другого пузіком. Якщо не знати контексту, що це два боксери, можна багато що придумати.
Oh my.
Довершити це треба хіба дорослим дядьком, який прийде і поставить усіх на місце. В цій ролі виступив Володимир Кличко, який відреагував на слова Ф'юрі смайликом. Мовляв, Тайсон клоун. Клоун чи ні, питання не боксерське. А от як щодо боксу? Якби не війна, точилися чутки щодо того, що Володимир може повернутися заради реваншу проти Тайсона Ф'юрі. Але чи зміг би легендарний Кличко зараз бути конкурентним? Особисто я сумніваюся. А ви напишіть у коментарях під цим відео. Тим часом у Давосі продовжують перебувати легендарні брати. І там вони зустрілися ще з одним знаменитим чоловіком – Борисом Джонсоном. Громада Києва вирішила надати Джонсонюку статус почесного громадянина столиці України. Отримував нагороду екс-прем'єр-міністр Великобританії з рук мера столиці. Хто після цього не лайкне та не підпишеться на канал, той проти нашого Бориса.
Слава Україні!
Як виглядає водохреща нормальної людини, показує екс-чемпіон світу у суперлегкій вазі Віктор Постол. І як робити не треба. Приклад від Ніколая Валуєва.
С крещением Господним всех. Ножка моя, ножка. Нет, нет, нет.
Веревка слева.
Да. Нормально. А, слушай, так тут длинно это. Я уж не знаю, куда еще. Вот. О! Уже получше. Господи, спаси, сохрани.
Коля, ти куди зник? Ти живий?
Нет там нифига.
Да там он, на дне.
Більш слушно про Валуєва й не скажеш. В бабусиному халатику і лаптях, так і ще й на голові в нього написано «Я люблю Ваню». Ну якийсь такий собі камінаут, Колян.
Получится. Чего не получится?
Втім, якщо цікаво, то повне відео цього треш-купання я заливаю в свій офіційний телеграм-канал Діденко Боксинг. За посиланням в описі залітайте, там знайдете.
С крещением Господним.
WBC назвали найкращих боксерів року, і там обійшлося без Олександра Усика. Як так? Чому? І хто все ж таки потрапив у рейтинг? Розповідаю у цьому ролику. До зустрічі, друзі! Слава Україні!